Пройшов майже місяць після смерті мобілізованого Романа Сопіна у Києві. Він, за версією Т Ц К та військових, впав і вдарився так, що впав у кому, а потім помер у лікарні. Але є подробиці, які не надто переконують вірити в це. Поліція, яка і розслідує імовірне умисне вбивство, за словами адвоката, хоче подати усе як нещасний випадок. Чи є за це покарані вже? Про що йдеться у свідоцтві про смерть Романа? І от що ж мені відповіли у Т Ц К, військові, поліцейські. Що каже військовий омбудсмен, яка обіцяла взяти справу під свій контроль? Мене звати Дарина Трунова. Всі деталі далі. Спершу коротко нагадаю історію. сорокатрирічного Романа Сопіна співробітники поліції, представники Т Ц К Києва доставили у Подільське районне Т Ц К. На наступний день він пройшов В Л К, був призваний на військову службу, але раптово впав і втратив свідомість. Після цього він впав у кому і через п'ять днів помер. Це офіційні дані. Але от версії щодо загибелі почали розходитися. Т Ц К і військові казали, що він впав і нібито мав приступ епілепсії. А військова прокуратура, посилаючись на висновок судмедексперта, каже, що у нього був інсультний стан. То все-таки епілепсія чи інсульт? Або, можливо, щось було тут інше. Це й важливо встановити поліції, яка веде розслідування. Але чи справді поліція розслідує умисне вбивство? Зараз розберемося. Нагадаю, тоді після розголосу і смерті Романа Сопіна сам особисто міністр внутрішніх справ пообіцяв взяти загибель на свій контроль.
Я візьму на контроль цю смерть і вам офіційно повідомлю.
І ось тепер, через майже місяць після смерті чоловіка, хотілося б чути перші висновки. Але мушу вам сказати наперед, їх фактично немає. І ось чому. По-перше, розслідування веде поліція Києва. Я до них звернулася із запитом щодо коментаря ще двадцять третього жовтня, коли Роман був у комі в лікарні. І ось їхня відповідь від вісімнадцятого листопада.
За даним фактом здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з додатковою відміткою «Нещасний випадок». Водночас повідомляємо, що відповідно до статті двісті двадцять другої Кримінального процесуального кодексу України відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим.
Від прокурорів теж поки відповіді немає. Сама ж потерпіла мати Романа Лариса Сопіна каже, що вперше їй подзвонив слідчий тільки десятого листопада. Попросили ознайомитися із результатами експертизи.
Я скажу так, що із тих варіантів, які писали там епілепсія або ще Інсульт, який приписали Гончаренко, то вони самі кажуть, ні, там такого немає.
Тобто судмедексперти кажуть, що ані епілепсія, ані інсульт не могли призвести до раптового падіння і як наслідок коми. Так само і у свідоцтві про смерть чоловіка серед причин лікарі вказують крововилив, перелом склепіння та основ черепа, закрита черепно-мозкова травма і, увага, удар тупим предметом. Не удар об тупий предмет, а саме підлоги, адже цієї версії дотримуються Т Ц К та військові, а саме тупим предметом. Але цікаво, що слідчий не ставив питань судмедексперту, аби той встановив, яким предметом могли вдарити Романа.
Те, що бачу я е, як адвокат. Експертові не ставився, е, на не ставилось питання стосовно можливого отримання травм, які призвели е, до смерті іншими особами внаслідок ударів. Тому, звісно, експерт він не має права збирати самостійно якісь докази. Експерт не має права сам вигадувати питання, які йому не ставлять. То якщо йому слідчий не поставив питання щодо можливості отримання таких травм внаслідок е, побиття, внаслідок там ударів там кулаком, якимись іншими предметами, то експерт це питання і не досліджував.
І це підтверджує, що поліція, по суті, саботує версію умисного вбивства, каже адвокат. А лише дотримуються версії «нещасний випадок». Але навіть тут слідство не може досі оголосити, де і як Роман отримав травму.
Але я досі не зрозуміла, <clears throat> як впав мій син. На спину впав чи обличчям, там ну, якось взагалі не зрозуміло. На всі запитання, які я задавала, які мене турбували, де він був, в якому приміщенні це було, чи на плацу, там, де всі гарцювали, де це було, відповіді немає.
Покажіть, де у нас таке місце, що можна так впасти і отримати таку е, травму і не одну. З самого початку е, декілька разів міняли інформацію там е, щодо місця отримання е, цієї травми. І ну, вони ж там то розказували, що десь в бомбосховищі, потім десь на сходах, потім десь на шикуванні. Е, І на моє питання, де ж саме все-таки було отримано, ну, відповіді і досі Внятної ми не маємо. Тому оце якраз і вказує на те, що слідство проводиться дуже кволо. Так, особливо тяжкий злочин не розслідується. Не бачу бажання.
Також мати загиблого Лариса каже, що досі слідство не вилучило у неї речі сина. Чомусь це їх не надто цікавить.
Я навіть сказала про речі мого сина. Я кажу, ви навіть речі не взяли мого сина. В нього порвана куртка, в нього порвана футболка. Е, ви навіть цього не... Вони повний ігнор, їх це навіть не цікавило.
Я як журналістка зверталася і в Т Ц К, бо це їхнє приміщення, де Роман Сопін нібито отримав травму. Просила показати фото і відео, як саме Роман впав і де саме. Але там кажуть, що усе передали слідству і кажуть, що не можуть оприлюднювати фото та відео, отримані під час падіння Романа.
Ви раніше казали, що фото та відеоматеріали були там, і ви їх передали слідству.
То так, вилучили копії всіх <clears throat> матеріалів, всі доку-, ну, документи, які стосуються цієї справи, були відібрані для проведення слід-, слідчими органами саме для з'ясування всіх обставин.
А щодо тих, чи відсторонили когось в Т Ц К за цей нещасний випадок, відповіли ось так.
У вас тривають якісь службові перевірки?
Але не щодо працівників. Працівники ніяким чином не залучені до цієї справи.
Угу. Службові перевірки тривають. Чи є вже відсторонені особи?
То від слідства правоохоронних органів надійшла цій особі, е, підозра у вчиненні ними злочину. Тільки тоді військовослужбовця можна відсторонити від ко-, виконання ним службових обов'язків. Поки цього не трапилося.
Тобто станом на зараз ніхто не відсторонений.
Підозр щодо військовослужбовців територіальних центрів комплектування не надходило.
Так само я зверталася і до сімдесят першої єгерської бригади. Спершу нібито вони погодилися коментувати, але потім відмовилися від усіх коментарів на час розслідування. Досі на мої запити десантно-штурмові війська офіційної відповіді щодо події не надали. Але цікаво, що один із їхніх військових зізнався адвокату, що між Романом та іншими військовими був конфлікт, і що саме це могло призвести до начебто падіння. Але ви самі чули, підозр немає, ніхто не відсторонений, нібито впав сам і на цьому все. Але знаєте, коли був розголос, зголосилися допомогти родині загиблого усі. Народна депутатка Юлія Яцик заявила, що Т С К у Верховній Раді будуть ініціювати, аби замість поліції розслідуванням займався інший правоохоронний орган.
Ми витребуємо в Р Т Ц К С П результати службової перевірки або в командуванні сухопутних військ, або в Генштабі, хто там в залежності проводив цю службову перевірку, ці матеріали, можливо, відео, камери, відеозаписи з камер, з камер спостереження, що там відбувалося, якщо вони зберіглися, звісно. І в подальшому будемо розглядати ці питання з викликом і представників потерпілого, і представників військовослужбовців терцентру комплектування. І в подальшому, в залежності від тих висновків, які зробить Т Ц К, ми будемо або ініціювати перед Офісом Генерального прокурора перекваліфікацію і передання справи для розслідування за підслідністю до Д Б Р, ну або в залежності від того, що ми там знайдемо.
Поки що засідання Т С К так і не відбулося, тому очікуємо на нього. Але я зверталася саме в Д Б Р ще у момент, коли Роман Сопін знаходився в комі. І Д Б Р вже тоді могли розпочати власну кримінальну справу. Тоді радниця з комунікацій заявила, що вони подали запити в Т Ц К та до військових.
Для перевірки дій працівників Т Ц К Д Б Р направило відповідні запити до Київського міського Т Ц К та Центрального управління військової служби правопорядку в Києві та області.
Ну і ось пройшов майже місяць, але в Д Б Р відповіді нуль. За цей час вони могли відкрити власну справу, тому що це входить у їхню компетенцію. Про це заявила народна депутатка Юлія Яцик.
Державне бюро розслідувань має право порушувати кримінальні справи, розслідувати їх, оскільки е, за суб'єктом е, є ознаки вчинення дій саме з боку військовослужбовців, а саме завдання тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого, то е, порушення кримінальної справи нікого ні, ні до чого не зобов'язує. Це навіть не повідомлення про підозру. Це просто факт, який повинен розслідуватися належним компетентним органом відповідно до процедури, визначеної кримінальним процесуальним законодавством. І відповідно до е, ка пе ка таким органом є саме Д Б Р щодо військовослужбовців.
Ну і так само міністр внутрішніх справ нам у коментарі повідомив, що візьме це під свій контроль ще три тижні тому і так само зробив це публічно на засіданні Верховної Ради.
Я візьму на контроль е, цю смерть і вам офіційно повідомлю.
На новий коментар я очікую відповіді від самого міністра вже тиждень і теж поки що нуль коментарів.
Саме час, я думаю, міністру внутрішніх справ все-таки взяти це питання під реальний контроль і поцікавитися, чому У складі слідчо-оперативної групи, де є і майор, і підполковник, і капітан, цю групу очолює лейтенант. А я вам поясню чому. Для того, щоб потім було на кого на молодого все списати, що це він не догледів, це він чогось не доробив. Тому що якщо справу хочуть дійсно розслідувати, то таку справу слідчо-оперативну групу має очолити людина з найбільшим досвідом.
І це ще не все. Пам'ятаєте, я казала, що коли був розголос, зголосилися допомогти майже усі. Тоді пообіцяла розібратися зі смертю Романа Сопіна і військова омбудсмен. Послухайте її слова.
Я на зв'язку з адвокатом сім'ї загиблого військовослужбовця, отримала від нього всю наявну інформацію. У батьків є питання не лише щодо того, що і де, з чиєї вини сталося з їхнім сином, а також до дій правоохоронців, лікарів та адміністрації лікарні, представника військової частини. Все це має бути детально з'ясовано в межах кримінального провадження. Я вже комунікувала з правоохоронними органами, дуже сподіваюся на їхню ефективність. Ми маємо зробити все, щоб з'ясувати правду про те, що призвело до смерті чоловіка, похвилинно відтворити події і у разі насильницької смерті притягнути винних до відповідальності.
Знову ж таки, я звернулася і до неї, але відповіді так само нуль. Цього тижня буде рівно місяць, як Роман Сопін помер. Рівно місяць, жодних деталей, жодних коментарів, крім представників Т Ц К. Скільки ще потрібно часу, аби слідство могло показати докази? Натомість адвокат готує скаргу до слідчого судді, адже, на його думку, є усі ознаки, що поліція не розслідує умисне вбивство, а намагається подати смерть Романа як нещасний випадок. Ще раз наголошу, я виступаю за справедливу мобілізацію. Мій чоловік у війську. Але якщо такі випадки будуть траплятися усе частіше, чи побільшає тих, хто захоче служити добровільно, чи поменшає кількість С З Ч? І це лише один випадок із десятків тих, про які мені написали в особисті повідомлення з різних регіонів. Але версія всюди одна – епілепсія, впав, загинув. І також хочу додати, що на мене після цієї публікації обвалилася хвиля хейту, багато прокльонів і погроз за те, що я почала говорити. Тому прошу вас не мовчати. Розголос важливий.